Вітаю! Мене звати Оксана, і ви завітали на мій канал, де я готую смачні страви. Сьогодні я готую м'ясо в пиві. Сьогодні в мене це реберця, тушковані в пиві з овочами. За цим рецептом м'ясо виходить ніжне, ароматне, м'якеньке, духмяне. Тож ласкаво запрошую на перегляд. Для приготування м'яса в пиві нам знадобляться такі інгредієнти. Сьогодні в мене свині ребра, але для цього рецепту може підійти і яловичина, і будь-яке м'яско. Свине або яловиче. Два болгарських перця, три великі цибулини, три великі морквини, лаврове листя, коріандр, духмяний перець, суміш перців, сіль, вершкове масло, олія може бути як оливкова, так і соняшникова, або будь-яка за вашим смаком. І самий головний інгредієнт – це пів літри пива. Пиво вибирайте будь-яке за вашим смаком, тут підійде будь-яке світле пиво. М'ясо у мене помите, вимочене, і тепер ми його наріжемо на порційні шматочки. М'ясо нарізане, приступаю до овочів. Нарізаю цибулю напівкільцями. Цибулі для цього рецепту потрібно багато. Чим більше, тим краще. І ось так дрібненько я її насікаю. Тонесенькими такими напівкільцями. Моркву наріжемо напівкільцями. Спочатку на полосочки, а потім дрібненьким кубиком.
Овочі нарізані, м'яско нарізане. Тепер нам знадобиться глибоченька мисочка або кастрюлька. І починаємо з'єднувати цибулю, болгарський перець, морква, приблизно столова ложка солі на мою кількість м'яса. А ви сіль регулюйте за своїми смаками. Ось так я ці овочі беру і виминаю, аби овочі дали сік. Додаю спеції. п'ять листочків лаврових, одна чайна ложка коріандру в зернах, одна чайна ложка суміші перців горошком та п'ять горошин духмяного перцю. Сюди ж додаємо м'ясо та гарно вимішаємо. М'ясо ми добре натерли, тепер заливаємо пивом. Накриваю м'ясо кришкою, відправляю в холодильник на всю ніч маринуватися. М'яско у нас постояло ніч. Тепер дістаємо м'ясо, відокремляємо від овочів. Саме м'яско дістаємо, тільки м'яско. М'ясо відокремили від овочів. Переходимо до обсмажки. Вмикаємо вогонь. В сковорідку додаю вершкове масло та трішки рослинної олії навпіл. Сковорідка наша гарно розігрілася. Тепер будемо обсмажувати м'яско. Кладемо від себе, аби не забризгатися гарячою олією. Обсмажувати будемо з обох боків до рум'яної скоринки. Поки м'ясо обсмажується, відокремимо наші овочі від юшки.
Перевіряємо, чи підсмажилося наше м'ясо, та перевертаємо його на другу сторону. Підсмажене м'ясо, ось воно таке рум'яне з обох боків, складаємо до казанка або якась ємність з товстим дном. Коли м'ясо обсмажилося, тепер додаємо овочі. Наріжемо той болгарський перець, який у нас залишився. Такими вже грубшими шматками. Та тепер доливаю наше пиво, те, що ми відібрали від овочів та м'яса. Густину свого соусу регулюйте вже по своїм смаковим вподобанням. Ще трошки можна додати. І тепер м'ясо буду тушкувати на середньому вогні приблизно одну годину. Готовність м'яса перевіряйте по м'якості. Як м'ясо стало м'яке, все, страва готова. Ну а в мене наразі все. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Миру, добра та злагоди всім нам. Якщо сподобалося відео, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться враженнями. Та до кожної страви не забувайте додати дрібку любові. Ця спеція завжди безкоштовна, а страві додає неабиякий смак. Всіх обіймаю і до зустрічі у наступному відео.